Добрий день, мої малята! Сьогодні у нас буде математика. Давайте повторимо рахунок. Один. І дивимось. Один. Говоримо один. І кладемо одиничку. Це перша цифра. Два. Два. Читаємо. Два. Два. Це друга цифра. Наступна у нас три. Дивимось три. Показуємо три. Говоримо три. І читаємо три. Чотири. Он яка вона чотири. Чотири. Читаємо. Чотири. І пальчиками допомагаємо. Чотири. Чотири. Ще ми з вами дуже часто пригадували, дивились, знайомились із цифрою п'ять. П'ять. Ми казали, дай п'ять, коли вітались. І п'ять у нас ось так читаємо. П'ять. П'ять. Повторимо швидко. Один, два, три, чотири, п'ять. І зараз я вам дам завдання порахувати, скільки тут на малюнку є корів. Дивимось. Уважно я вчу, ви слухаєте, думаєте і рахуємо. Починаємо. Закрили. Уважно дивимось. Закрили, заховали, дивимось один рядочок. Уважно корову побачили, обвели. Ось так.
Далі шукаємо. Корову побачили, обвели. Посуваємо, шукаємо. Нема, корови нема. Продовжуємо. Шукаємо. Є корова. Посуваємо. Нема. І далі нема. І остання є корова. Ми уважно прослідкували, пошукали, вибрали і обвели вколо корову. А зараз рахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки корів ось тут на малюнку? Чотири. І поставили цифру чотири. Чотири корови. А зараз, малята, уважно подивіться самі і пошукайте та порахуйте, скільки тут кіз. Коза. Я знаю, що ви подумали самі, порахували самі, а зараз зробимо разом. Отже, починаємо. Є коза. Нема. Є. Є друга коза. Нема. Але подивіться, які цікаві малюнки. Є п'ять. Є сердечко. Є цибуля. Пригадали? Цибуля. Є чотири. І ще одне сердечко. Цікаво. А кози нема. Так. Нема. Є коза.
Нема. Я уважно подивилась, пошукала, вибрала і обвела, а зараз рахуємо. Один, два, три. Три кози. Шукаю. Три. Три кози. Самі зараз подивіться уважно, порахуйте, скільки котиків. І цифру цю напишіть і фото надішліть мені. Ось таке завдання. Зараз ми повторимо назви тварин, а ви повторюйте разом зі мною. Дивимось. Кіт, кінь, коза, собака, корова. Я пропоную вам подивитись, порахувати, розмалювати, скільки на малюнку є собак, котів, корів, коників та кізочок. Ось завдання пропишете або проставите циферку, скільки котиків ось тут напишете, скільки коників ось тут напишете, скільки кізочок, скільки собачок, скільки корів. А шукати їх потрібно ось тут. Таке завдання, будь ласка, зробіть разом з батьками. Успіху вам! До побачення!